Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Сили спецоперацій вперше збили російський гелікоптер Мі вісім далекобійним ударним дроном Еф Пі один. Ураження відбулося над селом Кутейникове в Ростовській області Р Ф. Відео знищення цілі сили спецоперації оприлюднили на своїй сторінці у Фейсбук. У підрозділі зазначають, використання Еф Пі один на такій дальності демонструє новий рівень можливостей українських спецпризначенців і відкриває новий етап у веденні глибоких ударних операцій. Отже, як ця спецоперація може вплинути на розвиток і дронової, і антидронової галузі, проведемо аналіз цього влучання і спробуємо спрогнозувати наслідки з Валерієм Яковенком, експертом в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, пане Валерію, сили спецоперації продемонстрували унікальний удар. Далекобійний дрон збиває російський Мі вісім. На вашу думку, як цей прецедент може вплинути на подальший перебіг бойових дій?
Перше, ми бачимо, що лінія фронту і лінія небезпеки для ворога з прикладом такого використання обладнання, вона де-факто збільшується. А є можливість вражати військові цілі з тим, за допомогою того обладнання, котре раніше не очікувалося, що буде для цього використовуватися, і це фактично створює певне напруження у ворогу, оскільки він розуміє, що може а, виникнути полювання абсолютно іншого рівня, коли ми говоримо про використання далекобійного обладнання і збільшення зони ураження для того, щоб ставити під ризик і бронетехніку ворога, і авіацію ворога, і особовий склад на тих дистанціях, де він ударів не очікує. Насправді це певний зламний момент, оскільки було продемонстровано не лише дальність ураження, але й певну гнучкість в процесі виконання цієї місії.
А поясніть, будь ласка, як технічно далекобійний дрон міг уразити гелікоптер Мі вісім? Він же ж розвиває швидкість там двісті п'ятдесят кілометрів на годину, якщо я не помиляюсь.
Це дуже якісне питання, на котре насправді, от з точки зору технічних характеристик, а магії, що відбувається, що ворожі пташки починають падати, насправді потрібно дочекатися офіційних коментарів сил спеціальних операцій, оскільки це все ж таки є певною технічною особливістю. Ми можемо єдине, що побачити, що контроль щодо дрона і ураження цілі відбувався і виконувався фактично до моменту останнього, останньої секунди ураження, і а, що це було достатньо ненапружена місія з точки зору виконання цього, а, цієї роботи. Тому з точки зору самих технічних характеристик це потрібно залишити за кадром.
Пане Валерію, а чи є в російських гелікоптерів Мі вісім якісь е, системи для попередження подібних загроз?
А на всіх системах, на всіх бойових пташках існують певні системи для того, щоб попередити пілота про те, що а, йде захоплення цілі і що можливий удар. Але чи був в цьому викон... моменті, чи спрацювала ця ворожа сіль, ворожа система попереджень, невідомо.
А як думаєте, чому екіпаж не зміг зафіксувати наш дрон? Це провал в технологіях, це недопідготовка, чи це тактика маскування дронів виявилася такою ефективною?
Я думаю, що це комплексне питання, котре просто демонструє нашу перевагу. І знову ж таки, деталі ми маємо обговорювати після закінчення війни і лише тоді, коли про це захочуть сказати ті хлопці, хто створює такі дива.
Пане Валерію, після такого прецеденту, як тепер росіяни можуть захищати авіацію від дронів? Ми бачили, як на танках будували оцілі мангали. А як з гелікоптерами? От що вони можуть таке придумати?
А, є дуже якісний, але не гарантований е, процес, коли можна захистити авіацію. Її можна перекинути кудись на Камчатку, і також це не гарантує факту її знищення. Але лише от передислокація аж туди дійсно може підвищити е, можливість якоїсь безпеки для такого типу обладнання. Ворог має прибиратися з нашої землі.
Чи вплине цей випадок на еволюцію дронів загалом?
А, Це не просто еволюція, це постійно якесь розгалудження еволюції. Тобто це розгалудження а, ліній розвитку тих дронів, котрі використовує Україна, тому що ми бачимо перед собою застосування, котрого не існувало в книжках, ніхто не міг його передбачати. Таке то обладнання не, не призначене для того уражати такі типи цілей. Це, це априродно, це не було очікувано. Але той факт, що українці зробили знову щось неможливе, де-факто відкриває нову сторінку, коли діпстрайками можна уражати рухомі повітряні цілі, рухомі і ну, достатньо швидкісні цілі, що створює абсолютно нову а, сторінку у можливе застосування дронів. Плюс ми всі розуміємо, що діпстрайки є одним з найефективніших з точки зору бюджету а, дронів, тобто економічно це ще й більший тиск на ворога. Тому насправді ми можемо просто побачити, що якщо це прецедент буде масштабовано і на інші типи рухомих цілей, і на використання такого типу обладнання а, на таких дистанціях, то де-факто ми просто бачимо революцію, і ворог буде змушений передислоковувати свої основні засоби подалі від наших кордонів.
А як оцінюєте, наскільки зараз в Україні розвивається і розвинене виробництво саме діпстрайк дронів?
А, я вважаю, що це той напрямок, де нам потрібно більше а, використовувати обладнання, більше його створювати, тому що коли ми говоримо про дрони ближнього радіусу дії, а вже ж ми розуміємо, що ми маємо справу з мільйонними виробництвами. Минулого року Україна до п'яти мільйонів дронів виробила, можливо, цього року буде набагато більше, держава їх закуповує також мільйонами і так далі. По діпстрайкам ситуація дещо інша, вони потрібні, вони виробляються в меншій кількості, але е, в нас е, є розуміння того, що це наступна е, веха у застосуванні дронів. І вони ефективно працюють. Тобто не можна сказати, що їх нема, вони є, і вони збільшують свою ефективність кожної фактично ночі, коли ми починаємо чути е, якийсь вой з е, фашистських пабліків. Тому, коли зараз ми говоримо про цю технологію, вона обов'язково вона розвивається, і вона розвивається також в багатьох сегментах, як з точки зору дальності ураження, так і з точки зору а, кількості виробників, котрі працюють в цьому напрямку. В даному напрямку працює не одна компанія і далеко не десяток для того, щоб створювати і постійно модернізувати такого типу обладнання, щоб вони працювали на захист України.
З'явилася сьогодні інформація, що Україна вночі влучила по аеродрому в Таганрозі, уразивши експериментальний літак А шістдесят, носій лазерної зброї. Про це повідомляє Мілітарний. А що взагалом відомо про цей літак А шістдесят?
А, на жаль, я можу сказати лише про той факт, що цей літак було розміщено не неподалік від кордону з Україною, що є тактичною помилкою, оскільки українці вже давно залітають на тисячі кілометрів і вражають певні об'єкти глибоко в тилу ворога. Тож наявність такої цілі біля кордонів з Україною де-факто призвело до того, що вона була знищена. Логічно, це військова ціль. Інших деталей я, на жаль, сказати не можу.
Ну, звісно, ми говоримо про те, що діпстрайк дрони дуже ефективні, і майже щоночі наші українські дрони б'ють по цілях у Росії, це і ен пе зе, і військові цілі. Які от найбільш ефективні дрони для таких ударів?
А, достатньо не можна приділяти увагу якомусь одному виробнику чи одній моделі. У нас є, їх є безліч, є різноманітні дрони, котрі виробляються різними компаніями, як з державним корінням, так і приватним. Я персонально віддаю перевагу компаніям, котрі працюють за власний кошт і виконують державні замовлення, але при цьому використ... ну, залишаються у приватній власності. І з точки зору використання самої цієї технології, фактично це найбільш дієві санкції, котрі запроваджує Україна відносно ворога. Ми знищуємо нафтопереробні потужності, вони знищуємо, ми знищуємо логістику ворога, ми робимо все можливе, щоб війна зупинилася і щоб ворог відчув максимально економічний ефект від того, що він робить, і що він має просто-напросто повернутися до своїх домівок на болотах.
Ну і поки Україна б'є по військовим цілям, Росія продовжує терор мирного населення, знову запускає ракети і дрони по нашим населеним пунктам. Ця ніч не виняток. Не так давно для збиття шахедів Україна почала використовувати дрони-перехоплювачі. А як ви оцінюєте їхню ефективність?
З точки зору економіки, це найбільш дієвий спосіб. З точки зору розвитку самої технології, вона ще допрацьовується, вона вже ефективна, вже є демонстраційні ефективні ураження е, такого типу повітряних цілей, як шахеди. А вже є факти того, що як має ця логіка відпрацьовувати, як вона має ширитися лінії фронту і захистом тилових, тилової інфраструктури України. Але з точки зору ефективності нам потрібно більше такого обладнання, нам потрібно більше операторів, і нам потрібно це у комбінації з доповненням до існуючих мобільних груп. Дрони перехоплювачі, котрі направлені проти таких високошвидкісних цілей, як шахеди, це новація, котра придумана Україною. Ніхто в світі цього ніколи не робив, не не застосовував дрони такого типу в реальних бойових умовах, і ми це робимо вперше. І Україна саме і задає тренди, як потрібно використовувати ці дрони. І ці уроки, ця наука, ці знання – це фактично те, що акумулюється в нас і формується як стратегія допомоги вже нашим західним партнерам, оскільки зараз постає питання, що Україна в деяких питаннях більш здатна захистити небо над нашими західними союзниками, ніж ті ж самі союзники. Економічно дрони-перехоплювачі, котрі винайшла Україна, вони є надефективними.
Пане Валерію, дуже дякую вам за цікаву розмову і за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Валерій Яковенко, експерт з безпілотних технологій та робототехніки. Дякую вам.